Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя. Під таким гаслом у Тернополі відбувся благодійний напівмарафон ем ха пе Run for Victory. Аби долучитися до забігу, до нашого міста приїхали львів'яни Ірина та Сергій Саврук. Вони обрали дистанцію у десять кілометрів і зізнаються, у забігах беруть участь не вперше, адже це не лише спосіб підтримувати фізичну форму, а й можливість долучитися до доброї справи.
Це є теж нагадування громаді, спільноті, що в нас продовжується йти війна, і е, люди, які на фронті, вони змагаються за нас і дають нам таку можливість класно жити це життя, бігати, е, кайфувати. І треба пам'ятати, бути вдячними.
Подію організували група підприємств Західного хабу ем ха пе і благодійний фонд ем ха пе «Громаді» за сприянням Тернопільської міської ради.
Це не тільки забіг, це про благодійність, це про умовний тімбілдинг, тому що зі всієї України з'їжджаються наші працівники, з'їжджаються люди, знайомі, які колаборують між собою, спілкуються і роблять благу мету, тому що кожен наш крок – це донат на Збройні Сили України.
Дистанцію у п'ять кілометрів обрав для себе військовослужбовець сорок четвертої окремої артилерійської бригади Андрій Череватий. Уже сім років він захищає Україну. Вже вдруге долучився до благодійного напівмарафону, який проводить в Тернополі компанія ем ха пе.
Це та справа, за яку треба братися. Зараз такий час, що донатити, хто може донатить, хто може служить, хто, ну, хто як чим може, тим допомагає країні. Я з свого боку, так як вже служу, можу тільки пробігти. Це нас об'єднує, як і в бігу будемо бігти всі однією дистанцією в одному напрямку, так і тут нам треба рухатись до перемоги.
Цьогоріч у благодійному напівмарафоні взяли участь тисяча сто дванадцять учасників. Для них підготували кілька дистанцій – двадцять один, десять, п'ять та два кілометри, а також дитячі забіги на сто і п'ятсот метрів. Спортивна організаторка благодійного напівмарафону Оксана Сученко запевняє, маршрути намагались побудувати таким чином, щоб вони проходили у затінку.
Дистанцію для того, щоб відновлюватись, реабілітуватися. І
Так учасники легше долатимуть дистанцію. Також вздовж траси працювали пункти охолодження та гідратації. Окрім основних забігів, цьогоріч відбулася інклюзивна дистанція під назвою «Люди-титани».
на ній приймають участь люди з інвалідністю, вона символічна, це близько п'ятсот метрів. Ми її придумали таким чином, що люди, які проходять зараз реабілітацію, зможуть подолати цю, ці символічні п'ятсот метрів для того, щоб показати, що кожен може долати навіть невеличку дистанцію для того, щоб відновлюватись, реабілітуватися.
Ті, хто з різних причин не зміг взяти участь у забігу, мали змогу долучитися донатами. Під час заходу організували благодійні лотереї та аукціони. Подібні марафони організатори проводять і в інших містах України. У Тернополі спортивну ініціативу вперше втілили два роки тому.
Було е, цікаво звідси розпочати, а потім ми побачили, що, незважаючи на погодні умови чи на невелику кількість насправді е, людей, які бігають, воно заходить в Тернополі, тому вирішили продовжувати. І з кожним роком активність людей все більша і більша.
Із реєстраційних внесків на півмарафону MHP Run for Victory зібрали шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень, за які придбали вісім дронів Mavic три Pro. Їх передали сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Ще близько двісті тридцять тисяч гривень зібрали під час аукціонів і лотерей, які також спрямують на закупівлю дронів для цієї бригади.